Я не вірю власним очам. Історія відбувається прямо зараз. Вперше за сто тридцять вісім років з початку існування клубу Арсенал здобуває требл. Ває требл, ває требл, ває требл, ває требл, ває требл, ває требл, ває требл. Вітаю вас, шановні пане та панове, у новій серії нашого фантастичного і неймовірно цікавого проходження кар'єри за Арсенал. Але перед тим, як ми розпочнемо наші тренерські справи, я хотів би подякувати козачку Еслейру. Дякую тобі, друже, за підтримку, дай Боже тобі здоров'я, радості і, звісно ж, миру. А якщо у вас також є наснага підтримати цей канал, то усі посилання знаходяться в описі. Так, відоси по кар'єрі не виходили вже більше місяця, але, знаєте, на то були свої дорослі причини. Доросле життя жити важко, якщо чесно. Але якщо ви хочете бути зі мною в коннекті, приймати участь у якихось голосуваннях та ще багато чого різного, то приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, який я нещодавно створив. Ну і полетіли, друзі, козачки, вмикаємося у роботу, і наразі у нас триває голосування за найкращого гравця місяця у А П Л. Кріштіану Роналду складе конкуренцію одразу трьом гравцям з Астон Вілли – Морено, Еннесері та Мартінес боротимуться за кращого гравця місяця англійської прем'єр-ліги. Попереду на Василя очікує серія виїзних матчів, тому наш тренерський штаб рекомендує налаштувати тренувальний процес команди, щоб ті, хто грав у попередньому і, знаєте, доволі складному матчі проти Вулвс, мали змогу відпочити та налаштуватися на тривалу подорож по містам англійської прем'єр-ліги. Відповідно, ті, хто має замало ігрового часу, повинні постійно знаходитись у тонусі, щоб раптом що вийти за першою вимогою Василя та допомогти команді. Рухаємося далі, і далі нам звітують про одну з найнеприємніших новин. Челсі звернувся до Жоржиньо із попередньою угодою, оскільки його контракт майже закінчується, і далі буде вибір залежати виключно від гравця, кого саме він обере, який Лондон буде його справжньою домівкою. Але ми все одно маємо змогу провести перемовини з гравцем щодо пролонгації діючого контракту. Але є одне але. Оскільки Василь Чучка рішуче налаштований на зимове трансферне вікно, і його амбіції щодо підписання нових гравців у центр поля зростають з кожною секундою, його дії не потребують пояснень. Тому Жоржиньо незабаром проведе свій останній матч у червоно-білій футболці. Як це буває в житті, за поганими і неприємними моментами йдуть яскраві та радісні, хоча найчастіше воно не настає, але звісно, але ми маємо у своїх малесеньких долоньках пропозицію по трансферу нашого поганозвісного голкіпера Реймсдейла, який вилив дуже багато лайна у ЗМІ щодо головного тренера Арсеналу Василя Чучки. Тому ця пропозиція як ніколи потішила Василя, і він миттєво поручив нашому помічнику цей трансфер, оскільки сам Василь не хоче пачкати руки об цього гравця. А також і Ліверпуль зацікавився одним із наших захисників. Мерсісайдці пропонують взяти під своє крило у короткострокову оренду польського дружбана Якуба Ківіора, який, на жаль, поки що не демонструє впевнену гру у захисті, тим самим зруйнувавши довіру зі сторони головного тренера.
Недовго думаючи, Василь прийняв пропозицію від наших суперників, а перед тим провів цікаву і таємну бесіду з гравцем. Василь пообіцяв повернути Якуба у плани Арсеналу, якщо той за короткий термін дії цієї оренди підірве гру Ліверпуля та відсторонить їх з гонки за чемпіонство А П Л. Перед виїздами наша команда займає легендарне і в якійсь мірі класичне місце у турнірній таблиці А П Л, а саме четверту позицію, відстаючи всього лише на чотири очки від Астон Вілли, яка в свою чергу займає першу стрічку. Тому Василю вкрай необхідно перемагати в обох матчах та забирати шість очок та наздоганяти своїх конкурентів, наздоганяти лисих із Манчестеру та містера Гудибенінга, який вдало налаштував свою команду на цей сезон і впевнено крокує за чемпіонством. Першими, хто нас прийняли з медом та салом, дивне поєднання, звісно, були вельмошановні господарі із південної частини Англії. Роб Едвардс непогано підготував свою команду перед цим матчем, але Василь Чучка та його підопічні теж не протирали штанці і вже на чотирнадцятій хвилині повели у рахунку, завдяки влучному удару Мартіна Едегора, який забив свій п'ятий м'яч у цьому розіграші А П Л. І після швидкого пропущеного м'яча команда, на жаль, не змогла зібратися, і через декілька хвилин наш Габріель Жезус подвоїв перевагу після передачі нашого капітана Олександра Зінченка. Радості Василя не було меж, але через ще сім хвилин Габріель Жезус знову прийняв участь у забитому м'ячі, але на цей раз він асистував нашому португальському ветерану Кріштіану Роналду, який забиває вже у якому матчі поспіль за Арсенал та відривається у таблиці бомбардирів А П Л. Команда Василя дійсно показувала себе у цьому матчі як команда, яка змагається як справжні чемпіони, не даючи шансів нашим опонентам. І так, на тридцять четвертій хвилині матчу Габріель Жезус записує на свій рахунок другий м'яч у цьому матчі, закриваючи усі питання по переможцю у цьому поєдинку. І як би там не було пізно, господарі поля трішки підзібралися та понеслися тиснути на наші ворота. Спочатку на тридцять шостій хвилині господарі завдали першого удару по нашим воротам, але наш козачок Андрюшка відбив його. А під кінець першої половини матчу Адебайо майже скористався своєю можливістю забити. І після потужного удару м'яч влучив у каркас наших воріт, і на цьому перший тайм дійшов до свого завершення. Засмучені вболівальники, не чекаючи кінця матчу, покидали місця на стадіоні, і з кожною зіграною хвилиною справжніх вболівальників Лутона ставало все менше і менше.
Увы.
На другий тайм гравці Лутон Тауна зберегли той характер, який вони показали наприкінці першого тайму, і понеслись на наші ворота скорочувати відставання. І провели декілька реально небезпечних атак. Однак це їм, на жаль, не допомогло, і вони завдяки цьому припустились помилки у власному штрафному майданчику, через що пропустили вже п'ятий м'яч у цій зустрічі. І містер Сю записав другий м'яч на свій рахунок і знову ж таки збільшив перевагу не тільки у цьому матчі, але й у списку кращих бомбардирів. Після цього Василь вирішив трішки освіжити гру команди та дати відпочити основним гравцям. І ця заміна гравців проявила себе на відмінно. Кай Хаверц після тонкої передачі Михайла Мудрика Забив останній цвях у кришку маринованих бичків Лутон Тауна і в черговий раз доказав Василю, що він може на нього розраховувати. Однак, знаєте, ми б були не ми, якби не пропустили у такому легкому матчі. На вісімдесят шостій хвилині матчу Чонг після сольного перформансу і незрозумілих дій Андрія Луніна забиває перший м'яч своєї команди у цьому матчі, і святкував він його так, ніби це був переможний м'яч у цій зустрічі. Але є одне але. Якби, знаєте, перевага величенька, якщо чесно. Таким чином, наша команда після перемоги у цьому турі проти Лутон Тауна займає четверте місце у турнірній таблиці А П Л. А що найцікавіше, так це те, що наш майбутній суперник опустився на третю стрічку та має у своєму активі лише на одне очко більше. Тому майбутній матч треба вигравати як ніколи та забирати це солодке третє місце, яке наблизить нас до чемпіонства. Далі за маршрутом у нас Бірмінгем. Наша команда вже не вперше зустрічається із підопічними Унаї Емері і знає, що на цей раз гравці Астон Вілли помстяться за програш у Кубку Ліги. І дійсно, гравці Астон Вілли забігали на початку матчу так, ніби баба дозволила діду трішечки мекнути та збігати до баби Галі за настоянкою. І вже на восьмій хвилині матчу, після декількох небезпечних атак на наші ворота, Деклан Райс припускається помилки у нашому штрафному майданчику та порушує правила проти Діабі. Якимось дивом, зібравшись з думками, Андрій Лунін врятував наші ворота після дуелі з Ен-Несері. Однак на цьому гравці Астон Вілли не зупинились та продовжували тиснути на наші ворота і проводили небезпечну атаку раз за разом. Напруга у матчі зростала з кожною зіграною хвилиною та кожною відбитою атакою. Кріштіану Роналдо декілька разів перевіряв, чи знаходиться голкіпер Астон Вілли у мережі, чи, знаєте, чи на зв'язочку він, але ніякої небезпеки не було біля воріт нашого суперника. В той же час, як Ен-Несері після незабитого пенальті через декілька хвилин вирішив перевірити, чи на зв'язку Андрюша. І Андрюша в моменті, знаєте, вимкнувся і прогавив момент удару Ен-Несері. Ще через декілька хвилин Ен-Несері подвоїв перевагу у цьому матчі та записав у свій актив другий м'яч і, знущаючись, відсвяткував цей забитий гол. І ніби він, досвідчений гравець, вже мав можливість зіграти проти нас, але забув, що таке справжнє Д Н К Василя Чучки. Бог зна як, наша команда отямилась, досвідчені гравці вчасно вімкнулись, і Кріштіану Роналду, відірвавшись від захисників Астон Вілли, скористався єдиним небезпечним моментом та реалізував його, тим самим скоротивши відставання у один м'яч. А вже через декілька хвилин під закінчення першого тайму асистував на Габріеля Жезуса, і той зрівняв рахунок у цьому матчі. З піднесеним настроєм наша команда відправилась у роздягальню отримувати справжніх, насичених, коротше, отримувати серйозну розмову з головним тренером. Другий тайм розпочався жваво для нашої команди, але в цілому загальна картинка цього матчу не змінилася. І все потрохи йшло до того, що наша команда все ж таки не зможе вирватися вперед та взяти гру під свій контроль. Обидві команди провели декілька небезпечних атак, І ось Астон Вілла, припустившись помилки на шістдесят четвертій хвилині матчу, заробляє пенальті для нашої команди. Гравці Астон Вілли вирішили, знаєте, зіграти у волейбол у власному штрафному майданчику. І Кріштіану Роналдо успішно реалізував пенальті у цій зустрічі проти Мартінеза та заспокоїв вболівальників всього стадіону. Під кінець другого тайму та під завершення цього поєдинку Астон Вілла мала знову чергову небезпечну атаку на наші ворота, але дивом Андрій Лунін встиг зреагувати на цю атаку. Як буває в футболі, не забиваєш ти, забивають тобі. Мартінеллі, обігравши захисників на вісімдесят восьмій хвилині матчу, ставить крапку у цьому матчі та забиває четвертий гол для нашої команди. І у гравців Астон Вілли не залишається вдосталь часу, щоб хоча б зрівняти рахунок у цій зустрічі. Але все ж таки на вісімдесят третій хвилині матчу вони зібралися та з подачі Діабі Буендія забиває гол у наші ворота, але Василь Чучка вирішив посперечатися з арбітрами цієї зустрічі та запросив переглянути ВАР, чи дійсно м'яч перетнув лінію, бо там було трішки незрозуміло, і як ми бачимо на повторі, м'яч дійсно перетнув цю межу, та Астон Вілла забиває третій м'яч у цій зустрічі. Однак гравці Астон Вілли та вболівальники на домашньому стадіоні Астон Вілли були засмучені, тому що арбітр не дав дограти цей поєдинок, не дав зрівняти команді у цій зустрічі. І ми залишаємо Бірмінгем з трьома очками. Василь, ваша команда провела досить якісну серію виїзних матчів та записала у свій актив шість очок за дві зустрічі. Кріштіану, як завжди, був на висоті. Як ви можете оцінити його гру у цих матчах? Ну, ви знаєте, в мене ніяких сумнівів не було щодо того, як проявить себе Кріштіану Роналду. Знаєте, окрім того, що ми отримали те, що й планували, Кріштіану подовжив свою серію забитих м'ячів та відривається у списку кращих бомбардирів А П Л. Він дійсно сильний, відданий своєму клубу та й в цілому, ну, бубочка, знаєте. Надзвичайний та історичний проміжок для вашого клубу під вашим керівництвом. Ваша команда не програє вже у восьмому матчі поспіль. Як ви вважаєте, чи не завадить сьогоднішня гра зберегти впевненість та спокій для ваших гравців? Чи зможете ви і надалі бути непереможними? Знаєте, статус дійсно великий. Не кожен тренер може позиху-, похизуватись тим, що його команда набрала такий шалений хід. Знаєте, а я можу. Але дійсно, сьогодні була дуже складна гра, яка не стоїть поряд із тим, що ми показали у Лутоні. І на це варто звернути увагу, оскільки якщо ми плануємо стати чемпіонами, да, знаєте, то повинні обігрувати не тільки слабкі команди, а й давати бій сильнішим. Сьогодні на кону було багато чого. Битва справжніх титанів за третю позицію у турнірній таблиці А П Л, з якої ви вийшли переможцями. Чи задоволені ви вашою грою? Ну, знаєте, такий футбол, який ми показували на протязі перших сорока хвилин, мене, ну, не дуже задовольняє, відверто. Як кажуть у народі, їб жахала жаба гадюку, вибачаюсь. Дивом, дивом ми зібралися та демонстрували справжній як таку атакувальний футбол, який я хочу бачити від своїх гравців. Але другий тайм розставив усі крапки над «і». Ми тримали суперника під тиском, наш клубний лікар тримав мене під тиском, знаєте, перевіряючи, наскільки великий у мене тиск. І ви знаєте, я ледве, Ледве не залишив поле, особливо після останнього моменту. Ну, де мені, чесно, здалося, що м'яч не перетнув все ж таки лінію. Цей момент нагадав мені нашу, ну, ріднесеньку У П Л. Бог зна що просто. Наша команда провела досить потужну виїзну серію, але Василь Чучко у матчі проти Астон Вілли і полисів, і посидів ще й, знаєте, клімат оцей англійський. Вирішив, коротше, Василь трішечки змінити свій імідж. І передивившись за багато серій гострих картузів у дорозі між матчами, Василь вирішив одягнути такий чудовий картуз. Відтепер суперники ще більше будуть боятися виходити на матчі проти нашої команди. Василь не тільки стильний, але й ще й психологічно розвинутий. Не такий, звісно, як Спартак Субота, але все ж таки, ви знаєте, може скласти йому конкуренцію. Голосування за найкращого гравця місяця дійшло завершення, і переможцем у цій нерівній боротьбі отримав португальський гравець із Арсеналу Кріштіану Роналду, переконавши виборців голосувати саме за нього. Але, знаєте, замість гречки Кріштіану переконав своїм феноменальним виступом за нашу команду. Нам надходять листи з Лондону, і, на щастя для Василя, це не лист із податкової, а звістка про те, що Жоржиньо обрав для себе інший притулок у вигляді Челсі, звідки він до нас і прийшов. Але й залишить він нас тільки у трансферне вікно, тому в нього ще буде час для того, щоб завершити свою подорож у Арсеналі. Перед останнім матчем в груповому етапі Лізі Чемпіонів наша команда займає беззаперечне перше місце, тому цей матч для нашої команди і не такий вже й важливий, оскільки ми гарантували собі вихід з цього ж першого місця. Однак ситуація у групі все одно напружена. Усі три команди розраховують на Євровесну, і неважливо, чи то Ліга Чемпіонів, чи Ліга Європи. Севілья та Ланс вирішать між собою, хто ж пройде у наступний етап розіграшу Ліги Чемпіонів. Але Севілью влаштує і нічия. А для П С В матч проти нашої команди досить важливий та складний, оскільки їм потрібно перемагати у цьому матчі, щоб принаймні пройти у Лігу Європи, оскільки шансів на Лігу Чемпіонів в них не залишається. Тому за цією групою буде дуже цікаво поспостерігати. Орієнтовний склад нашого суперника виглядає таким чином. Лозано, Верман та Де Йонг вже спричинили нам неабиякі складнощі у попередній зустрічі. Команда переживає зараз непрості часи. Алло. Команда переживає зараз непрості часи, і останні результати тому підтвердження. Одна перемога в останніх п'яти зіграних матчах та цілих чотири поразки. Але по інформації нашого помічника не все так просто, як здається, оскільки П С В пропонує дуже цікаву гру, як в нападі, за рахунок швидких та досвідчених гравців, так і за рахунок злагодженої роботи у захисті, тому вони можуть відповідати гостротою на будь-які моменти. Василь, ваша минула зустріч із П С В закінчилася з мінімальною перевагою вашої команди в один м'яч. Що ви очікуєте від майбутньої гри проти ваших суперників, не дивлячись на те, що ви вже проходите у наступний раунд? Ну, знаєте, я не Зідан, я не керуюсь минулими заслугами. Перша гра проти П С В розкрила очі на наші недоліки. Рівно так, як і вони для себе. Звісно, що у нас є психологічна перевага, перше місце, знаєте, але у нас гарні показники, статистика та перемоги. Але факт того, що сьогодні буде гаряче, та те, що П С В нічого втрачати, Знаєте, нікуди не дівається, і не варто розслаблятися нам усім. Навіть вам трішечки, шановно. Кріштіану Роналду демонструє феноменальну результативність і забиває у кожному матчі поспіль після його приходу. Чи варто очікувати чогось фантастичного і сьогодні? Ну, знаєте, Кріштіану Роналду піддається потужним навантаженням на тренуваннях. Завдяки моєму товаришу із наших українських біолабораторій ми розробили неймовірну формулу досягнення фантастичної результативності у матчах. Знаєте. Але через певні дії мого кума та діда, які завітали до нас у гості, мекнули там по пляшечці, більше ми, на жаль, не можемо ніяк продовжувати використовувати її на Кріштіану. Такі от справи, знаєте. Чи відійшли ваші гравці після важкої гри проти Астон Вілли у А П Л? Ми готувались плідно до цієї зустрічі, тому ніяких сумнівів в мене немає. Гравці отримали свій відпочинок, завітали до міських пабів, скуштували випічку з приколами, да, по дев'ять п'ятдесят за штуку, знаєте. Тому я спокійний щодо цієї зустрічі. Ніяких сюрпризів не повинно статися. Ми повністю готові до цього матчу. Стартовий склад на зустрічі з П С В виглядає таким чином. Ніби і нічого нового у схемі гри, але ось підбір гравців дуже ризиковий. Василь Чучка вирішив дати відпочити основні лінії оборони нашої команди. Залишив на лавці запасних нашого козака та капітана Олександра Володимировича. Його місце займає Вольтерс, який не так часто отримує ігрову практику. Пару для Габріеля у центрі оборони створить Тімбер, який нещодавно відновився після тяжкої травми, яку отримав при катанні на самокаті Болт. І центр поля Василь довірив також молодому гравцю. Азіз виконає роль Райса, який також опинився на лавці запасних та не встиг відновитися на цю гру. Навіть не дивлячись на те, що наш склад зменшився у кількості досвідчених гравців, він все одно залишається небезпечним. Особливо це стосується атакувальних гравців нашого складу. Кріштіану Роналду, португальська суперзірка, забив вже дванадцять м'ячів за груповий етап Ліги чемпіонів уєфа. Його рекорд становить сімнадцять. Чи зможе він його досягти у цьому сезоні? І що ж, друзі, я вітаю вас у Нідерландах. П С В приймає вдома Арсенал. Розпочинаємо останній матч групового етапу Ліги чемпіонів уєфа. Букайо Сака вривається у штрафний майданчик. Подача на Михайла Мудрика. Мудрик приймає м'яч, але Бенітес рятує свою команду. П С В відбивається у цьому епізоді. Ще одна атака. Подача від Сака на Роналду. І через себе пробивав португалець. Але Бенітес був першим на м'ячі. Едгор віддає передачу на хід на Роналду. Роналду вирішує він пробити, але, на жаль, м'яч вибивається з-під його ніг. Де Йонг у штрафному майданчику. Тімбер намагається відібрати м'яч і у доволі жорсткому підкаті вибиває м'яч на кутовий. Ланг обігрує наших захисників. Подача на Де Йонга. Де Йонг пробиває і забиває він на чотирнадцятій хвилині матчу. П С В після розіграшу кутового відкривають рахунок на домашньому стадіоні, і вони мають зараз всі шанси, щоб перемогти та пройти у наступний раунд. На жаль, наші гравці помиляються у цьому епізоді, і ніби І ніби Сака вистрибував, щоб перехопити м'яч на другому поверсі у Де Йонга, але Де Йонг все ж таки був першим та пробив наші ворота. Підбадьорює Василь Чучка наших гравців. Побачимо, чи зможуть наші гравці повпливати на цю ситуацію. Це другий м'яч для Де Йонга у цьому розіграші Ліги Чемпіонів. Де Йонг у центрі поля віддає передачу на Ланга. Ланг вже у штрафному майданчику. Томіясу намагається відібрати у нього м'яч. Ланг доволі далеко проходить. Ланг пробиває, але Лунін рятує нас у цьому епізоді. Бакайоко подача з кутового. Вольтерс виграє другий поверх. Шутен підбирає м'яч, обігрує наших захисників. Шутен, боже, і Лунін знову реагує на удар наших суперників. Немов фішки обходив він наших гравців. Бакайоко, подача у штрафний майданчик. Ланг залишається один, пробиває Ланг і влучає у руку Габріелю. І це пенальті. П С В має можливість на двадцять шостій хвилині зустрічі зробити рахунок два нуль. І після, ну, пенальті зароблене з нічого, знаєте. Але з цим вже нічого не поробиш. Суддя побачив, ВАР підтвердив, і тепер Де Йонг проти Андрія Луніна. Лунін вгадує Лунін, але все ж таки не дотягується він до м'яча, і Де Йонг записує на свій рахунок другий гол у цій зустрічі. Це четвертий гол для нього у цьому розіграші Ліги Чемпіонів. І за п'ять матчів він забив лише два м'ячі, але проти нас він забиває одразу два та помножує кількість забитих своїх м'ячів. два нуль і П С В попереду. Букайо Сака на правому фланзі віддає передачу у центр на Жезуса. Жезус далі на Роналду. Роналдо пробиває! І забивають Арсенал перший м'яч у цій зустрічі та наближаються до того, щоб зрівняти рахунок. Хто, як не Кріштіану Роналдо, буде нас рятувати, звісно. Букайо Сака віддає передачу на Габріеля Жезуса. Жезус розбирається, не квапиться, віддає передачу на Роналду, і той тонесенько, легесенько перевіряє голкіпера наших суперників, але той, на жаль, ніяк не зреагував на цей удар, і тим самим Кріштіану Роналду забиває тринадцятий м'яч у цьому розіграші Ліги Чемпіонів UEFA. два один. Михайло Мудрик віддає передачу на фланг на Кріштіану Роналду. Роналду прибирає під себе, віддає передачу центр на Мудрика. Мудрик пробиває, і Бенітес реагує на удар Михайла. Едегор розіграє кутовий з Букайо Сака. Сака повертає на Едегора. Едегор подача у штрафний майданчик. Відбиваються гравці П С В, але м'яч залишається у наших гравців. Мудрик пробиває і повз стійку пролітає цей м'яч. Не щастить Мудрику у цьому епізоді. Тімбер розпочинає атаку Арсеналу, але, на жаль, вона переривається свистком головного арбітра. два один. Не дуже добре грають сьогодні наші гравці і режисери показують нам статистику Едегора у цьому матчі. Ніякої загрози він не становить для наших суперників, на жаль. Але попереду нас чекає другий тайм, де все може вирішитися по-іншому. Якщо ви додивились до цього моменту, то, по-перше, вітаю вас з перемогою нашої збірної країни по футболу. І попереду нас чекає важливий матч проти Ісландії, який сто відсотків не буде простим. Тому обов'язково пишіть у коментарях «Україна переможе». Я одразу відреагую, поставлю вподобаєчку на ваш коментар і, ну, просто будете красунчиками реально. А також, якщо ви ще не поставили вподобайку та не, чомусь не підписались на канал, я думаю, що саме час це зробити. І все, я вас не затримую, давайте дивимось, що там Василь Чучка.
Розпочинається другий тайм у цій зустрічі. П С В розводить м'яч з центру. Атака від П С В. Де Ла Крус вирішує пробити. Дуже небезпечний удар, але повз ворота пролітає цей м'яч. Букайо Сака на фланзі, переводить він м'яч на іншу сторону поля на Михайла Мудрика. Мудрик у центр на Роналду. Роналду пробиває, але влучає у Вермана, і це кутовий. Едегор, подача у штрафний майданчик. Габріель пробиває Габріель, і Бенітес реагує на цей удар, і це ще один кутовий. Едегор, ще одна подача у штрафний майданчик. Знову Габріель на другому поверсі. Там відбувається якась метушня, і здається, це пенальті. Гравці вирішили зіграти у волейбол у власному штрафному майданчику. Там геть не зрозуміло, що відбувалося від одного гравця до іншого. Відбивався цей м'яч туди-сюди, але все ж таки влучив він у руку захиснику П С В, і це шанс для нашої команди, шанс для Кріштіану Роналду забити другий м'яч у цій зустрічі. Кріштіану Роналду проти Бенітеса. Роналду розбігається, пробиває Роналду, і це другий гол для нашої команди. два два, Арсенал зрівнює рахунок у цьому матчі, і, звісно ж, Кріштіану Роналду, містер Сю, записує на свій рахунок вже чотирнадцятий м'яч у цьому розіграші Ліги Чемпіонів. Не вгадав Бенітес, куди саме пробиває Роналду, і пропускає він гол у власні ворота. два два, і Арсенал зрівнює рахунок у цьому матчі. Матч починається спочатку. Габріель Жезус у центрі поля закидує на Роналду. Роналду вирішив пробити Роналду, і це третій гол для Арсеналу. Кріштіану Роналду виводить нашу команду вперед після передачі від Габріеля Жезуса на нього. Неймовірну гру демонструють наші козачки у другому таймі. Роналду у самісіньку дев'яточку йоу вбиває м'яч у ворота наших суперників і записує у свій актив вже п'ятнадцятий м'яч. Друзі, три м'ячі залишаються до того, щоб перевершити його попередній рекорд у сімнадцять м'ячів за сезон у Лізі Чемпіонів. Неймовірна гра від португальця, два три. Арсенал попереду. Букайо Сака обігрує захисників нашого суперника, вривається у штрафний майданчик, веде передачу на Роналду. Роналду вирішує пробити, але влучає він у захисника, але атака не закінчена. Едгор пробиває, і Бенітес реагує на цей удар. Кутовий для Арсеналу. Едгор віддає передачу на Сака. Сака у центр на Тімбра. Тімбр повертає на Мудрика. Мудрик помиляється і відбиваються гравці П С В у цьому епізоді. Тепер вже вони будуть розпочинати атаку, але помиляються захисники. Букайо Сака намагається вирвати м'яч з-під ніг наших суперників, але все ж таки в нього це не вдається. вісімдесят четверта хвилина матчу. Мудрик віддає передачу на Жезуса. Жезус закидує передачу на Мудрика. Мудрик у центр на Роналду. Роналду вирішує пробити Роналду, і це два чотири. Я перепрошую, я скіпнув цей гол. дев'яносто перша хвилина матчу. Жезус намагається відірватися від наших суперників, але йому це не вдається. Тепер відповідь від П С В. Де Йонг. Де Йонг вирішує пробити, і Лунін реагує на цей удар. Тімбер розпочинає атаку Арсеналу, але помиляється при передачі. Тімбер, Тіл віддає передачу у центр на Верштена, там якась метушня і фол фіксує арбітр. Розігрують, намагаються, незрозуміло, що створити. Де Ла Крус пробиває, і на цьому, друзі, закривається питання щодо четвертого і першого місця у цій групі. На жаль, для П С В вони не проходять у наступний раунд Ліги Чемпіонів, але давайте віддамо їм належне. Вони провели дуже цікавий та насичений перший тайм.
Другий тайм був повністю під нашим контролем, під контролем <laughs> Дош Сантуш Аверо, який забив три у другій половині цієї зустрічі. Відбирав він м'яч у головного арбітра, щоб, знаєте, залишити його десь вдома. У нього, я думаю, свій окремий будиночок для цих м'ячів. Герой, справжній герой цієї зустрічі. Василь, це просто фантастичний матч. Ваша команда перевернула хід цієї гри та з рахунку два нуль змогла забити чотири поспіль та перемогти сьогодні. Саме Кріштіану Роналдо є автором забитих голів сьогодні. Чи він надихав ваших гравців, чи все ж таки ви знайшли потрібні слова? Ну, знаєте, всі в клубі розуміють, що Роналду – це винятковий гравець. Знаєте, сьогодні він дійсно був неперевершений, немов діду самотужки влупашив ящик тетерєва за вечір. Але все ж таки, знаєте, ну, треба віддавати належне команді. Вони самі створили необхідні умови для того, щоб ми могли перевернути хід гри, і мої слова у роздягальні просто дали їм ще трішечки сил та наснаги. Сьогодні погасла надія П С В на євровесну, але чи була це проста перемога над суперником, якого ви обіграли на два м'ячі більше? Ну, я думаю, ви і самі все прекрасно бачили. Перший тайм у нас пішов по одному місцю. То клятий Мудрик помилився, то Габріель пенальті заробив одне на одне і вже, знаєте, програємо два нуль. Але ви знаєте, для більшості це складні умови, але не для нас. Не для нас. Я натренував своїх гравців так, щоб вони бились до останнього. У підсумку ми і маємо чотири забиті м'ячі, залізо-бетонне перше місце та наступний раунд Ліги Чемпіонів. Ви двічі перемагали П С В у цьому розіграші Ліги Чемпіонів. На вашу думку, у вас просто кращі гравці, чи ви все ж таки знайшли спосіб, як грати проти них? Ну давайте віддамо їм належне. Перший тайм повністю був під їх контролем. Вони краща команда, ніж ви можете собі уявити навіть. Тому для нас важливо було добре захищатися після двох пропущених м'ячів, з чим ми впоралися, хоч і, знаєте, не без проблем. Ви взагалі бачили вік наших захисників? Вони ще просто зеленющі, а провели досить впевнений та непоганий матч.